Так, всім доброго вечора. Всіх рада вітати на нашому першому прямому ефірі і, звісно, вітаю вас з початком нашого марафону інтенсиву. Сьогоднішній ефір буде присвячений тому, як взагалі пострункішати і що таке закони зниження ваги і як вони впливають на наш результат. Звісно, хотілося б трішки більше з вами познайомитись, багато з ким я вже знайома, в особистих повідомленнях спілкувалися, і взагалі мене звати Настя, мені 27 років, я автор програми «Нова я» і спільноти здорового способу життя. В моєму портфоліо результати від мінус 5 до мінус 60 кілограмів. Я є бізнес-партнером компанії Herbalife Nutrition і я створюю команду лідерів, партнерів, котрі хочуть бути на частковій чи на повній зайнятості. Кожен знаходить щось своє. Що вас очікує сьогодні безпосередньо на вебінарі? Ми поговоримо про основні закони зниження та контроля ваги. Також ми скажемо «ні дієтам», поговоримо про подвійну пастку в харчуванні і як з нею справлятися. Я розповім історію учасниць нашого основного проекту «Нова я» і подарунок. Це особистий розрахунок норм по харчуванню, ваші білки, жири, вуглеводи, клітковина для тих, хто буде в перші 5 хвилин ефіру. І, звісно, доступ до програми «Нова я» зі знижкою для перших 20 учасниць. І зараз хотілося б поговорити про подарунок безпосередньо. Це особистий розрахунок ваших норм, тому що, дивіться, кожна людина, вона індивідуальна і не має якихось загальних меню, загальних дієт і так далі. Тобто дуже важливо все ж таки враховувати ваш індивідуальний калораж, білки, жири, вуглеводи і так далі. І для того, щоб вам було простіше, краще, комфортніше отримувати ваш результат, ви можете отримати в подарунок розрахунок ваших індивідуальних норм. Пишіть мені в особисті повідомлення в Telegram, кодове слово «Хочу розрахунок норм», і я вам обов'язково відповім, розрахую, і можна буде ними користуватися. Тому обов'язково пишемо в Telegram. І найперше питання, на котре ви можете собі, до речі, його прописати, можете відповісти усно, яка взагалі ваша ціль? Це є дуже важливо, тому що коли немає цілі, ми не розуміємо, куди ми рухаємося. Ціль, вона задає як певний вектор. І коли ціль є, ми розуміємо, в якому напрямку нам важливо вибудовувати наш шлях. Тому це таке найосновніше, я б сказала, саме перше, це все ж таки бажання, це має бути бажання ваше індивідуальне до змін і ваша ціль, тобто кінцева, куди ми хочемо прийти.
Я рекомендую формувати її, якщо ми говоримо про зниження ваги, формувати її не в контексті «я хочу знизити мінус 20 кілограмів», а я хочу важити, наприклад, там 60 кілограмів, я хочу бути у вазі 70 кілограмів і так далі. Тобто кожен прописує свою індивідуально. І я, як і всі, приходила до свого консультанта 8 років назад з ціллю знизити вагу. У мене була корекція мінус 6 кілограмів, дуже класно покращилось самопочуття, незважаючи на те, що тоді мені було 19 років, в мене було погане самопочуття, у мене був низький рівень енергії, часті головні болі, низький імунітет, тобто я була така хвороблива, хвороблива дівчина, і, відповідно, мені це не дуже подобалося, але я не пов'язувала своє самопочуття зі своїм харчуванням. І, відповідно, я знизила вагу, покращила самопочуття, почала розбиратися в цьому більш глибше, вивчилася на консультанта, в першу чергу для того, щоб бути консультантом для себе, для своєї родини. У мене мама знизила 26 кілограмів, я їй допомогла. І потім поступово-поступово я почала освоювати цю справу, і от зараз уже майже 3 роки, як це моя основна улюблена справа. Зараз у мене вже є донечка, їй майже 3,5 роки. І, звісно, це вже моє відновлення після вагітності, також мінус 6,5 кілограмів. І я розумію, що з кожним роком я подобаюсь собі все більше в зеркалі, я себе краще почуваю, мені подобається стан шкіри, стан волосся, стан мого здоров'я. І це напряму залежить від того, що ми їмо. Є дуже-дуже класна фраза, яку я полюбляю, що тіло – це багаж, котрий ти несеш все життя, і чим він важче, тим буде коротше подорож. Колись я її почула, задумалася, і вона мені, якщо чесно, дуже так відкликнулася. От, я думаю, що для вас вона також буде, ця фраза, цінна. І я хочу сказати, що для багатьох зайва вага – це, знаєте, як нездійсненна мрія. І люди насправді готові платити дуже великі кошти за ліки, за якусь чудо-пілюлю, робити небезпечні операції тільки для того, щоб схуднути. Але ми з вами розуміємо, що чудо-пілюль їх не існує. Якби все було так легко і просто, то всі б ходили стрункі і здорові. І все ж таки для того, щоб побороти питання зайвої ваги назавжди, важливо навчитися правильно, збалансовано харчуватися і навчитися контролювати свою вагу. Тобто це такі дві складові, які будуть на це впливати набагато більше, ніж ніж якісь чудо-пілюлі, яких, на жаль, немає. І перший результат учасниці нашого основного проекту Вікторії, мінус 11 кілограмів. На першому фото Віка займається спортом, ходить на різні масажі, антицелюлітні, лімфодренажні і так далі. Намагається коригувати своє харчування, але, як ми бачимо, це не дає бажаних результатів. В кращому випадку вона втрачає якісь кілограми, але вона не бачить це в зеркалі, цих змін не бачить в зеркалі. В гіршому випадку ще й погіршується самопочуття. У Віки вже почалися проблеми з колінним суглобом і, відповідно, збився повністю жіночий цикл, вже майже починався ранній клімакс, і в такому стані Віка познайомилася з консультантом, познайомилася з марафоном, і на іншому фото у Віки немає спорту в житті, це просто харчування, правильне, вибудоване, збалансоване, вона уникла операції на коліні і відновився цикл. На її результати підключилися її рідні, її знайомі, її близькі. У Віки вже є досить таки великий круг людей, котрим вона також допомагає. Все почалося з її особистого неймовірно класного результату. І факти, які зараз є в сучасному світі, це те, що 50% дорослих мають зайву вагу, 25% важко, але успішно контролюють вагу, і лише 25% не мають проблем з вагою. Відповідно, 75% людей так чи інакше борються з зайвою вагою, або її знижують, або її намагаються утримати. І це йде такий постійний, постійний процес. Я розумію, що я також входжу так в ці 75%, тому що все ж таки харчування, воно безпосередньо впливає на наше здоров'я, на нашу вагу, і за ним варто в ньому розбиратися. І є таке розуміння, як ефект йо-йо. Можете зараз багато хто впізнати себе. Я однозначно розумію, що я відносилась до цього замкнутого кола, тому що у нас є зайва вага. Ми сідаємо на дієту, тобто ми обмежуємо себе в прийомах їжі. Відповідно, ми приводимо себе до дефіцитів необхідних організму поживних речовин, в першу чергу білка. Далі у нас іде мікро- і макроголод. Стрес і стомленість, відповідно. Макроголод – це коли на рівні шлунку, знаєте, на рівні шлунку, кишечнику, бурчання, вурчання, дискомфорт. Тобто ми це якимось чином можемо контролювати. Ми можемо випити води, ми можемо себе якось відволікти.
І наступає мікроголод, це вже на рівні клітини. І часто люди кажуть, що у мене є сила волі або в мене немає сили волі. От на макроголоді сила волі ніби ще є, на мікроголоді її вже немає. Насправді справа не в силі волі, а просто коли вже голодна клітина, організм подає всі абсолютні сигнали для того, щоб йому стало комфортно, для того, щоб йому стало так, як було, і з нього не відбувалися всякі з ним процеси. Відповідно, це приводить до зриву, до переїдань і знову до зайвої ваги. І в такому циклічному колі ми можемо знаходитися. Це може бути від свята до свята, від місяця до місяця, від квартала до квартала, один раз в рік, декілька разів в рік. Але я розумію, що багато хто, і я в тому числі, була в цьому замкнутому колі. Відповідно, нам його потрібно розірвати на етапі дієти. Це не має бути дієта, це має збалансоване бути харчування, котре не буде приводити нас до дефіцитів, не буде вести нас до голоду, відповідно до зривів, до переїдань, і це замкнуте коло, воно розірветься. І наступний результат – це Лена, мінус 40 кілограмів. Подивіться, як неймовірно класно відбулася корекція, незважаючи на те, що вага велика. Лена вже приходила з таким багажом знань, багажом дієт, багажом невдалих спроб, скажімо так, і, відповідно, вибудувавши раціон, комфортно знизила 40 кілограмів, неймовірно класна корекція, шкіра підтягнута, самопочуття крутецьке, і Лена також вже допомагає великій кількості людей в отриманні їхніх особистих результатів. І що таке подвійна пастка щоденного харчування? У нас є надлишки і у нас є дефіцити, так, і є певний баланс. Відповідно, в надлишках у нас жири, швидкі вуглеводи, сіль, цукор, канцерогени, консерванти, хімія. Тобто, на жаль, це наше таке сучасне харчування. Сучасне харчування, і цього в нас занадто. В дефіцитах у нас те, що потрібно нашому здоров'ю в першу чергу і нашому організму. Тобто це білок, протеїн, вітаміни, мінерали, клітковина, рослинні масла, морські масла і масла рослинного і морського походження, так, тобто омега-9, омега-6, омега-3 і, відповідно, вода. Тобто це те, що у нас в дефіцитах. Що відбувається, коли ми сідаємо з вами на чергову дієту? Знову ж таки, багато хто може впізнати себе. Ми прибираємо надлишки. Я не їм смаженого, я не їм мучного, я не їм солодкого. Тобто я все це мінімізую або зовсім не їм. І насправді це добре, ми це прибираємо. Але дефіцити при цьому можуть ставати ще більші. Тобто ми ніяк не регулюємо дефіцити, ми прибираємо лише надлишки. І, відповідно, таким чином у нас може відбуватися ще більше провисання в дефіцитах.
Але надлишки ми можемо прибрати. Що відбувається, коли ми підходимо правильно і раціонально до свого харчування? Ми прибираємо надлишки, але ми підтягуємо дефіцити. Тобто ми урівнюємо цей баланс для того, щоб ми себе класно почували, класно виглядали, для того, щоб зниження ваги було комфортним, контрольованим і так далі, здоровим. Здоровим. Ми не за зниження ваги любою ціною. Тому що я часто кажу дівчатам про те, що якщо зниження ваги любою ціною, це можна сісти на якусь чергову дієту, це можна сісти на голодування і так далі, і вага знизиться. Питання тільки в тому, якою ціною вона знизиться. За рахунок здоров'я, за рахунок збитого циклу, за рахунок випадіння волосся, ламкості нігтів і так далі, і тому подібне. Ну, мені здається, що це не той варіант, який все ж таки підходить. Тобто можна знизити вагу і при цьому навіть покращити своє самопочуття від того, яке воно є на сьогодні. І давайте ми з вами запишемо три основні закони зниження та збереження ваги. Це такі, як певні три кита, на яких все тримається, і те, що буде давати нам безпосередньо результати. Перший закон – це енергетичний або закон калорій. Тобто нам потрібно їсти калорій менше, ніж ми використовуємо. І, відповідно, ми бачимо, що для того, щоб набрати вагу, потрібно їсти більше, ніж ми витрачаємо. Щоб контролювати вагу, потрібно їсти скільки ж, скільки ми витрачаємо. І щоб знизити вагу, потрібно їсти менше, ніж те, що ми витрачаємо. Тобто нам потрібно робити для зниження ваги дефіцит, для набору профіцит. І, відповідно, утримання це ми їмо скільки, скільки і використовуємо. Як же в нас виникає зайва вага? Дивіться, наприклад, ми з вами отримуємо 2-2,5 тисячі калорій, а витрачаємо 1,5-2. Все банально, математично просто. Якщо щоденно ми будемо переїдати всього-навсього на 100 кілокалорій в день, це буде плюс 4,5 кг за рік. Раніше я не розуміла, коли казали, я непомітно набрала кілограми. Мені було це зовсім незрозуміло, знаєте, ну як можна непомітно? А зараз я розумію, що дійсно це непомітно. 4,5 кілограми за рік – це невідчутно абсолютно. Але якщо це буде 200 калорій за день, це вже буде 9 кілограмів, ну і відповідно так ми можемо прорахувати. Що таке 100 кілокалорій? Це 1/5 шоколадки, Полосочка. Це 2-3 цукерки, це 2 яблука, хороший продукт, це 13 грам насіння. Я розумію, що 13 грам насіння точно ніхто не їсть, тому що пачка відкривається і з'їдається, тому що це дуже смачно, а особливо під фільм, а особливо в хорошій компанії. Тут говориться про надлишок цих 100 калорій. Тобто вам потрібно їсти 1500, а ви з'їли 1600. Вам потрібно їсти 1800, а ви з'їли 1900. Коли це надлишок, це буде йти в зайві кілограми. Відповідно, все це ми можемо їсти, і ми з дівчатами вибудовуємо раціон і вбудовуємо в нього те, що вони хочуть, смачненьке, улюблене і так далі. Не так на постійній основі, звісно, але тим не менш зниження ваги може бути комфортним, смачним, і в цьому і заключається задача. Тобто це не має бути, ну, знаєте, як чергова дієта, повторюсь. І наступний результат – це результат Катюші, мінус 40 кілограмів, просто неймовірно красива корекція. Фото в купальнику показує, наскільки підтягнута шкіра, наскільки змінюється тіло. Катя завжди боролася з зайвою вагою, скільки себе пам'ятає, це постійні дієти, це постійні стреси, тому що ти не в тій формі, в якій ти хочеш, ти не можеш собі дозволити те, що ти хочеш, і, відповідно, познайомившись з консультантом, прийшовши на марафон стрункості, знизила комфортно, смачно 40 кілограмів, утримує свій результат. Катя в минулому бухгалтер, відповідно, вона дійшла до такої певної фінансової стелі, зрозуміла, що далі вона вже не може розвиватися, і розглянула для себе можливості стати консультантом, знову ж таки, в першу чергу для себе, для того, щоб закріпити свій результат, і в подальшому у неї вже свій марафон стрункості, свої дівчата в команді, які також навчаються, які також допомагають іншим. Ось так також змінилося життя, а приходила просто за зниженням ваги і за тим, щоб прийти в бажану форму. Другий закон – це у нас закон поживного балансу. Білки, жири, вітаміни, мінерали, клітковина, вуглеводи – все має бути в вашому індивідуальному балансі. Кожен макронутрієнт, він є, макро-мікронутрієнти, вони є важливі. Не можна сказати, що білок важливий, вуглеводи не важливі, жири важливі, клітковина не важлива. Вони виконують різні функції, але тим не менш вони потрібні нашому організму. Білок відповідає за насиченість і за збереження м'язевої тканини.
Жири відповідають за гормональний фон, за нашу красоту, за наше здоров'я. Вітаміни беруть участь у всіх обмінних процесах. Клітковина важлива для нашого кишечника. Вуглеводи дають нам енергію. Це якщо пробігтись так дуже-дуже швидко, але тим не менш кожен макро-мікронутрієнт, він є важливим, тому він має поступати в наш організм відповідно до ваших індивідуальних норм. Далі результат у нас Даші, мінус 15 кілограмів. Даша мама трьох діток. Перше фото – це вона вже трішки знизила вагу після другої вагітності. Друга вагітність була двійнятами. Відповідно, як ми бачимо, стан живота, він відповідає тому, що були двійнята, і Даша вже трішечки перейшла в форму, але тим не менш далі вагу знижувати не могла. Паралельно цьому багато є фізичної роботи, котру потрібно було виконувати. На це було не сил, не енергії. І, змінюючи звички харчування, прийшла в класну форму. Вона каже, що такої не була навіть у школі. Чоловік захоплюється, на руках носить, втратити боїться. І, відповідно, змінили звички харчування всієї родини. Синочки також їдять правильно, чоловік також, хоча їм не потрібно було знижувати вагу. І Дашуля зараз також навчається на консультанта, допомагає іншим людям. І третій закон – це у нас закон режиму харчування. Режиму харчування, відповідно, як раніше, давайте згадаємо, я думаю, багато хто себе впізнає, як раніше у нас виглядав день. Так? Тобто в кращому випадку ми могли щось поснідати або взагалі не поснідати, не поїсти. Цілий день якісь перекусики-перекусики, і вечором, звісно, ми приходимо, організм хоче їсти, плюс це можуть бути сімейні традиції, коли ми всі разом сідаємо, вечеряємо, і відповідно до цього, звісно, ми переїдаємо на ніч. Тобто ми недоотримали протягом дня і переїли на вечір. Як має виглядати раціон? Тобто в нас має бути три основних прийоми їжі: обід, сніданок і вечеря, і 1-3 перекуси, в залежності від того, о котрій годині ви прокидаєтесь, засинаєте, який у вас графік дня, ритм дня і так далі є. Тобто оцей режим вашого особистого дня, він враховується при складанні вашого раціону для того, щоб вам було комфортно, ситно, смачно, результативно, і при цьому, щоб ми виконували ті три закони, про котрі ми з вами поговорили.
І, відповідно, ми сьогодні з вами вже записали табу продукти, так, склали списочки. Ми проговорили з вами про дозволені продукти також. І нагадую вам про те, що ви можете отримати ваш подарунок, це особистий розрахунок норм по харчуванню. Для того, щоб було більш комфортно отримувати результат, пишіть мені в особисті повідомлення Телеграму «Хочу розрахунок норм». І наш основний проект «Нова Я», він такий досить структурований, він має декілька кроків, які допомагають нам отримувати класні результати. І тут на слайді ви бачите результати дівчат, які вже в утриманні результату, наприклад, Танюша мінус 27, вона вже зберігає свій результат, Роман мінус 10 в процесі, Свєта мінус 10 в процесі, Наташа мінус 18 в цілому ще також в процесі. Тобто у кожного абсолютно свій шлях. Мій результат тут також є. І що ж це за сходинки, що це за 5 складових успіхів, котрі допомагають нам в отриманні результату? Перше – це індивідуальний раціон для зниження ваги. Тобто ми з вами проговорили про три основні закони зниження і збереження ваги. Так, давайте ще раз пройдемося. Перший закон – це у нас енергетичний або закон калорій. Друге – це у нас, зараз, секундочку. Індивідуальний раціон для зниження ваги. І ми з вами проговорили про три основні закони зниження і збереження ваги. І давайте ще раз. Перший – це у нас енергетичний або закон калорій. Тобто ми з вами використовуємо калорій індивідуальний раціон для зниження ваги. І ми з вами проговорили про три основні закони зниження і збереження ваги. І давайте ще раз. Перший закон – це у нас енергетичний або закон калорій. Другий – це у нас закон харчової цінності. І третій – це у нас закон режиму харчування. Відповідно, якщо ми їх всі три дотримуємося, ми можемо говорити про комфортне отримання і збереження результату. Відповідно, в цьому і є ваша індивідуальність, тобто ми враховуємо ваші індивідуальні норми для складання раціону. Мій особистий супровід, зв'язок і корекція, тобто я за вами закріпляюся як ваш особистий консультант, веду вас за ручку до отримання результату, і це також дуже допомагає, насправді мені в свій час дуже допомогло те, що в мене був мій особистий консультант. Доступ в спільноту здорового способу життя, онлайн-ранкові зарядки, все є в нас і в запису, і в онлайні також, тому що розуміємо, що зараз перебої зі світлом і не кожен має можливість підключатися в онлайн, але така от наша закрита спільнота це також те, що допомагає отримувати результат, це те, що підтримує, це те, що мотивує, тому також це є важливим. Онлайн-школа правильного харчування – це така зона знань для того, щоб було формування вашого особистого відношення до цього всього, щоб це не було просто тому, що вам так сказали, а ви розумієте, чому ви так робите, навіщо ви так робите. Ми вивчаємо різні теми по харчуванню, розвіюємо різні міфи. Я рекомендую кожній дівчині пройти школу харчування. І, звісно, ми підключаємо збалансоване харчування, програми детокс, програми жіночого здоров'я, все є також під ваші індивідуальні потреби. Тому, хто бажає, відкритий передзапис до нашого основного проекту «Нова Я», пишіть мені в Telegram кодове слово «Нова Я», і я вас додам в список передзапису. Тому сьогодні вийшов такий класний ефір, досить інформативний. Я вдячна вам за те, що ви були. Я передаю привіт тим, хто буде дивитися в запису, звісно, і ми зустрічаємося завтра на прямому ефірі. Ми з вами продовжуємо. Ще буде попереду багато цікавої, корисної інформації. Тому бажаю всім хорошого вечора, всіх обіймаю і по всім питанням, котрі у вас є, ви можете писати мені в особисті повідомлення.